Ось так з вдячністю і сльозами на очах приймали військові одного з підрозділів подарунки від Линовицької територіальної громади. На початку листопада мешканці громади виступили з ініціативою про збір коштів на автомобіль для ЗСУ. Добрі починання підтримали всі – влада, депутати, школярі, аграрії, бізнес, культура. Ідейним натхненником виступила Ольга Васильченко.
Дякую в першу чергу від себе особисто хочу подякувати нашому голові Віталію Івановичу Нестерку, Наташі Миколаївни Олійник, Лябаху Анатолію Андрійовичу, Цукровику, Віті Володимирівни Солорєвої. Я до неї звертаюся завжди, завжди вона мені допомагає. Без вашої підтримки ми б не зібрали б такої суми, ну взагалі б не зібрали. Підходжу до вас, прошу, підтримаємо. Виростають крила, хочеться все більше творити. Ну, завдяки всім вам ми натворили.
У народного ансамблю «Журавка» від 10 листопада не було жодної вільної хвилини. Благодійні концерти давали і по будням, і по вихідним у всіх старостинських округах громади.
Велику роботу зробила Ольга Олексіївна, техпрацівник нашого будинку культури, яка максимум доклала зусиль для того, щоб зібрати такі кошти. Вона своїм автомобілем об'їжджала села, об'їжджала своїх знайомих, підприємців і так далі.
Досвід зі збору коштів на підтримку наших військових у творчого колективу є.
Ми вже до цього купляли і на швидку допомогу колеса купляли, і акумулятор, і теплий одяг, і багато дечого, і жінки нашої і старостинського округу, і сітки плетуть, і носочки в'яжуть, щоб все тільки, щоб нашим хлопцям було тепліше, і щоб вони могли як скоріше наблизити день перемоги.
На благодійних концертах «Журавки» завжди людно. У Богданівці, Онищенках, Даньківці, Малківці насолоджувалися українським фольклором і кошти на автомобіль військовим збирали.
Приходимо, кошти вкладаємо у скриньку і хочемо, хоч маленькою якоюсь долею, ну але ж допомогти нашим захисникам. І віримо у Збройні сили, і надіємося, що тільки буде мирне небо і перемога.
Наші воїни, хлопці воюють там на фронті, а ми чим можемо, тим допомагаємо. І так закликаємо, щоб кожен вніс підтримку, яку ми можемо. Якщо ми не можемо воювати, то ми будемо тут їх підтримувати, ми будемо допомагати.
За 2,5 місяці не один благодійний концерт, благодійна ярмарка в школах, дитсадках. Спільна мета об'єднує. І ось 100 тисяч 350 гривень зібрано. Ключі від автомобіля, малюнки з вдячними словами та побажаннями вручено захисникам.
Наша громада, як і всі громади нашої держави, робить все для нашої найшвидшої перемоги.
Наш народ продовжує в скрутну складну годину все одно підтримувати наші збройні сили. Сьогоднішній захід також підтверджує і бачимо, наскільки згуртовано люди в кожній громаді намагаються внести свій вклад в цю перемогу. В цьому наша сила, тому що ми єдині і ми всі, кожний на своєму фронті, виконуємо своє завдання.
Бойову автівку придбали. На цьому Линовицька громада не зупиняється. На благодійному заході в Онищенках стартував новий збір для Збройних сил України. Провели аукціон за підтримки депутата обласної ради Віти Соларєвої. На ньому можна було придбати необхідні речі. Найдешевше за 200 гривень купили заварничок. Найдорожче вартував обігрівач – 600 гривень. Загалом на благодійному концерті зібрали 17 тисяч гривень. Своєрідною подякою за активність Линовицької громади, патріотичний дух, підтримку воїнів-захисників стала справжня польова каша та шашлики. Смачну гостину учасникам заходу організували депутати міської, районної, селищної рад Тетяна Грушко, Максим Бєдік, Олександр Колесник, В'ячеслав Кантурак, Володимир Нестеренко та Олег Чучупа.